Усім привіт, друзі! Мене звати Василь Пехньо і це ютуб канал «Фабрика новин». Тут ми розповідаємо, інформуємо, аналізуємо та наголошуємо на усій найважливішій інформації, яку потрібно знати про російсько-українську війну. І отже, поговоримо далі про херсонський наступ Збройних сил України, тема, яка є табуйована Генеральним штабом Збройних сил України, і тему, яку варто з особливою обережністю висвітлювати. Але сьогодні я розповім вам все те публічне, що можна розповісти, що не буде шкодити нашим захисникам на передовій. І для чого насамперед я це все зроблю? Для того, щоб ви не велися на гучні заголовки у медіа та телеграм-каналах про те, що все, мовляв, Збройні сили вже увійшли у Херсон, або про те, що ми вже скоро будемо на Кримському перешийку, тому що завчасна радість, ейфорія, вона також шкодить нашим захисникам. Тому все по поличкам спробую розкласти. Звісно, в цьому допоможе карта е, нашої держави, яку в онлайн-режимі наповнюють аналітики е, команди Deep State, і на ній же будемо розбиратися з тим, що відбувається на фронті. Отож, е, як виглядає Херсонсько-Миколаївсько-Бериславський відтинок фронту станом на зараз? Особливих оновлень на карті від Deep State ви не побачите, тому що хлопці також ведуть її в онлайн-режимі, але враховуючи вказівки Генерального штабу про повну, так би мовити, тишу, не те щоб тишу, але не зашкодити. От найголовніше – це не зашкодити. Що ми маємо із публічних джерел станом вже на сьогодні? Так це найперше повідомлення від рашистів. Вони визнають втрату Сухого Ставка, це населений пункт ось тут, біля Давидового Броду, біля плацдарму, який вже давно завоювали українські захисники, ось Сухий Ставок поруч із Андріївкою. Крім цього, визнають вони також, я маю на увазі росіяни, втрату населеного пункту Архангельське. Він розташований на півночі Херсонської області і зараз на карті від Deep State перебуває як зона сіра, зона, зона під питанням. А що потрібно додати до цього всього? Ми не знаємо, яка нині точна ситуація на Херсонщині, і нам насправді не потрібно знати. З результатами її ми будемо, так би мовити, знайомитися вже по ходу офіційних повідомлень від Генерального штабу, і це найголовніша стратегія інформаційна – сприймати офіційні повідомлення наших офіційних осіб. Проте з'являється дуже багато повідомлень у медіа, зокрема, наприклад, Американське видання сі ен ен ще двадцять дев'ятого серпня, коли розпочалося, розпочався наступ Збройних сил України на Херсонщині, повідомило про те, що чотири села уже дерусифіковані і повернуті назад у владу України. Йдеться про Правдине, Нова Дмитрівка, хоча на, насправді правильна назва цього населеного пункту як Новодмитрівка, Архангельське, яке вже згадане нами, та Томина Балка. Розгляньмо, де ці населені пункти розташовані на картах від Deep State. Архангельське ви вже знаєте, це північ, ось тут, північ Херсонської області. Три інші населені пункти, про які писало сі ен ен, Томина Балка, ось вона, на півдні, тут же і Новодмитрівка поруч із Томиною Балкою, а також третє село, яке називалося як таке, що звільнене, Правдине, ось воно, в цьому ж напрямку. Яка ситуація насправді на півдні Херсонщини, ніхто не береться казати, і це не потрібно, але на, якщо застосовувати карти від Deep State, подивитися карту пожеж, яку публікує у реальному часі НАСА, Національне космічне агентство Сполучених Штатів Америки, то ми можемо ось що побачити на цих картах, що насправді на півдні окупованої Херсонщини як таких яскравих боїв не ведеться. Всі вони відбуваються фактично по лінії зіткнення, старої лінії зіткнення, лише на півночі є значна активність від сторони Високопілля і далі з півночі на південь в сторону Берислава та Нової Каховки. Проте, чи свідчить це про таке вклинювання Збройних сил України у оборону противника, аж ніяк ні. Це може бути просто робота, активна робота українських хаймарсів та інших, іншої артилерії. Суть в тому, що наступ, він має бути тихим, так, і про це просять, і я лише розповім про механіку, напевно, методику того, як готувалися до цього наступу українські збройні сили, те, що публічно відомо. Отже, двадцять дев'ятого серпня, в ніч навіть на двадцять дев'яте серпня, українські збройні сили почали активно завдавати ударів по понтонним переправам через річку Дніпро у Херсонській області, і фактично це все узгодилося із великим наступом українських збройних сил. До речі, ще, ще питання, чи великий наступ, чи ні, про це поговоримо пізніше. Але українські захисники знищили переправу рашистів перед наступом ось тут, у районі населеного пункту Львове. Ось він, прямісінько по центру карти. Це шістнадцять кілометрів на південь по річці Дніпро від Нової Каховки. І тут українська армія знищила переправу. Крім цього, в чергове були завдані удари по Антонівському мосту в самому Херсоні. Крім самого мосту, автомобільного, залізнодорожнього мосту, який є в Антонівці, також зазнали удару і баржеві переправи. Тобто з барж росіяни будували понтон через Дніпро для того, щоб під мостом і навіть під захистом мосту переправляти свою техніку, але ці переправи також були знищені в ніч на двадцять дев'яте серпня. І в той же час терорист Ігор Гіркін повідомив, що, мовляв, все херсонське угрупування сил Російської Федерації опинилося у пастці, оскільки фактично знищені мости через Дніпро, тому е, залишилися для них лише пароми та переправи. Ну, таке собі дуже слабке, слабка підтримка для е, усього угрупування суперника, яке противника, навіть не суперника, противника буде правильніше справді сказати, яке в чисельності до двадцяти п'яти тисяч, це повідомлення, які лунали ще три тижні тому, двадцять-двадцять п'ять тисяч на правому березі Херсону, тобто в зоні, де зараз ведуться активні бойові дії, було станом на кілька тижнів тому. Тому зараз все це угруповання опинилося у пастці. Однак потрібно зазначити, що противник частково був готовий до нападу, до контрнаступу, або ж правильніше казати, наступу Збройних сил України. За словами українського аналітика, воєнного аналітика Костянтина Машовця, противник впродовж доби до початку наступу від наших захисників перекинув близько двох батальйонно-тактичних груп на правий берег Дніпра, ту зону Херсонської області, де зараз атакують Збройні Сили України, і ще дві е, батальйонно-тактичні групи були перекинуті впродовж минулого тижня. До речі, одна із е, батальйонно-тактичних груп переправлялася е, уже згаданим, а згодом знищеним понтоном переправою е, у населеному пункті Львове поруч із Новою Каховкою. Е, Але навіть попри певну готовність противника до наступу Збройних сил України, як пише Машовець, все рівно росіяни не вгадали ті напрямки, по яких Збройні сили України завдали удару, і вони вгадали лише один із трьох реальних напрямків, куди завдавала, завдали Збройні сили України удару і почали свій наступ. І, до речі, радник керівника Офісу президента Олексій Арестович сказав, що нам вдалося прорвати першу лінію оборони противника за лічені години, в той час як росіяни, згадайте, наприклад, Сєвєродонецьк, все, що відбувалося на Луганщині чи на Ізюмщині, їм для того, щоб пройти таку кількість кілометрів, щоб проривати лінії оборони, потрібно було від сорока до шістдесяти днів, щоб прорвати так, як це зробили українці впродовж лічених годин. Тому це теж має свій значний ефект. Але, до речі, сам же Арестович у своєму черговому інтерв'ю з Майк, з Марком Фейгіним говорив про те, що аж ніяк не можна розраховувати і очікувати на бліцкриг Збройних сил України на Херсонщині, тому що поки що, і це цілком очевидно, сили противників нерівні. Сили України досі не є в паритеті із російськими силами навіть на Херсонщині та й загалом. Тому говорити про якусь рівність ще занадто рано, і точно ми не будемо нікуди поспішати, точно нікуди ми не будемо форсувати події, тому що Збройні сили України відтоді, як почали активніше співпрацювати, скажімо так, із НАТО, впровадили натівські стандарти не лише управління військами, не лише натівську зброю, не лише натівські калібри на артилерію, але й натівський підхід до виконання воєнних операцій. Насамперед йдеться про так звану операція орієнтованість. Що воно таке? Це означає, що виконується комплекс дій, необхідних для того, тобто в ході операції ставиться кінцева мета. Для того, щоб досягнути цю кінцеву мету, виконується комплекс дій, який необхідний для досягнення цієї мети. Він включає навіть, до речі, і політичні певні важелі, але конкретно по Херсонському напрямку. Зрозуміло, що е, впродовж тривалого часу українська армія знищувала лінії зв'язку, е, лінії постачання російської армії на Херсонщині, і це була доволі така чітка е, і зрозуміла мета української армії. І е, це свідчить якраз про те, що ми зорієнтовані на довгостроковий результат, на довгострокові зусилля. І це підтверджує, зрештою, Арестович, які якраз будуть складатися із таких артилерійських ударів по логістиці противника, так і з наземних операцій, які, яка розпочалася двадцять дев'ятого серпня. Хоча насправді я е, погоджуюся з кількома аналітиками, які висловлюють думку, що контрнаступ української армії, він доволі розтягнутий у часі, і він уже давно триває. Якраз удари по логістиці ворога – це уже і є контрнаступ. Принаймні, це була підготовка до наземної операції, тому що наземна операція – це не є, лише наземна операція не є контрнаступом. А, тож, е- зараз ворог на Херсонщині змушений думати, що йому робити, як йому е- вчиняти. І це робить свої певні проблеми для е- управління військами ворога на правому березі Дніпра. Що я маю на увазі е, з приводу того, з приводу чого думає ворог? Насамперед йдеться про те, а чи є наступ українських сил, наземний наступ, є повномасштабним, чи це радше е, такі демонстративні відволікаючі дії, спрямовані на те, аби е, промацати, відчути оборону е, ворога і зрозуміти, які напрямки уразливі. До речі, американські певні чиновники теж висловлювали думку про те, що Україна пробує, Україна перевіряє оборонні ряди російської армії, і це не є таким глобальним контрнаступом. Про це, з-поміж іншого, говорив координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезу Білого дому Джон Кірбі. Він казав, що події під Херсоном – це не є контрнаступ. Але нехай ворог думає, ми самі не знаємо, як це воно є. Нехай ворог думає і вирішує, що ж йому наразі робити, тому що аргументів як за, так і проти того, що це глобальний контрнаступ, є чимало. З одного боку, справді дуже багато було вогневого валу від української армії, ну не те, що вогневого валу, а точкових уражень по логістиці ворога, про яку я вже згадав. І ця, і ці удари якраз можуть свідчити про підготовку до наземного, до наземного штурму. Втім, водночас була ж і інша інформація про те, що такі вогневі удари вчинялися не лише на Херсонщині, але й вони відбувалися на Запоріжжі, наприклад, по Мелітополю ми били рашистів, по Криму були влучання, та багато-багато інших тилових складах та тилових центрів російської армії. По Токмаку Запорізької області, де розташована база ворога, також вчинялися удари. Тут, бачите, на карті Deep State позначено, що тут базується дев'ятнадцята мотострілецька дивізія армії Російської Федерації. Проте, тут також варто, якщо вже зачепили Запоріжжя, зазначити ще одну цікаву інформацію, що варто дочекатися все ще офіційної інформації про те, певні дзвіночки на Запорізькому напрямку вже ми можемо також відзначати і робити певні висновки. Стосуються вони ось цієї зони поруч між Оріховим та Василівкою і стосуються двох населених пунктів – Нестерянка та Щербаки. На карті від Deep State вони позначені як сіра зона під питанням, проте російська пропаганда повідомляла, що їхня армія спробувала здійснити атаки в напрямку цих двох населених пунктів, але ці атаки були відбиті. З чого робимо висновок, що тут українська армія володіє двома новими населеними пунктами, які до цього не були під нашим е, контролем. Тож, що відбувається на Запоріжжі, теж велике і, як би я сказав, цікаве е, запитання, яке до озвучення офіційної інформації проговорювати вглиб не варто. Але те, що ворог думає і він е, певним чином в розгубленості, так це факт. Е, про це також свідчить те, що досі не застосовані резерви російської армії, які розташовані на лівому березі Дніпра е, у Херсонській області, ось в цих районах. Тут є підрозділи п'ятої загальновійськової армії Східного військового округу Російської Федерації, а також тридцять п'ятої загальновійськової армії. І вони, по суті, чилять на лівому березі Дніпра, що може свідчити про певну невизначеність від ворога, а що ж робити далі, а як же застосовувати свої війська е, далі. Е, проте, м, точно відомо, що український контрнаступ уже суттєво змішує карти, так би мовити, для російської армії, для російського командування, оскільки е, Є чимало повідомлень, і, зокрема, від американських аналітиків Інституту вивчення війни, які говорять, що Росія, ймовірно, ось цей контрнаступ України спонукає Росію до передислокації та зміни пріоритетів на всьому театрі бойових дій. Зокрема, Генштаб України повідомив, що російські війська посилюють угруповання сил, що діють на захід від Донецька. Що це за територія? Я гадаю, що за цей час повномасштабної війни ви всі прекрасно вже маєте в голові цю карту, але ще раз вам проясню і покажу. Звісно, це Піски, де кілька тижнів тому була активна діяльність від ворога. Звісно, що це Авдіївка, і начебто саме сюди, за оцінкою Інституту дослідження війни, буде перекинута значна кількість російських сил. Проте американці, наприклад, в особі Джона Кірбі, говорять, що навпаки, тут робиться насправді хаос, тут незрозуміло, як же ж прав, яка, якою ж буде правильна відповідь. Тому що американці кажуть, що наступ на півдні змушує росіян ще більше сил перекидати із Донецького напрямку. Інститут дослідження війни каже, що росіяни тепер будуть змушені змінити е, хід подій, змінити театр бойових дій, зробити основний акцент на Донбасі, забувши вже про південь, тому що на півдні їхні війська опинилися в дуже незручній е, ситуації. Але е, що також відомо із е, публічних джерел, так це те, що е, росіяни наразі активно передислоковують свої резерви. І причому ці резерви є, я би сказав, останніми резервами, оскільки йдеться про склад багатьох частин третього армійського корпусу. Що воно таке, зараз розповім, але спершу скажу, що це достатньо новий, свіжо сформований підрозділ, і при цьому, як зазначають багато аналітиків, недостатньо навчений. Про це говорять і Conflict Intelligence Team, і Інститут вивчення війни, і багато-багато інших аналітиків говорять, що це погано навчений, недисциплінований підрозділ, який, однак, у своєму складі має дуже багато новітніх зразків техніки. Танки Т вісімдесят, Т дев'яносто, Б М П три. Крім цього, вони мають хороші бойові машини підтримки танків «Термінатор». І ця нова техніка потрапила у руки доволі недосвідчених бійців. І, як каже Інститут дослідження війни, чимало з цих бійців є фізично нездоровими та старими. Ось такі, такі оцінки дають, але, на жаль, ця техніка їде до України. Ось як вона виглядає. Це танки, які були зафіксовані в пересуванні до Ростовської області. Так виглядають ці танки, під покровом ночі їх зафіксували. Ще один цікавий фактор, так це пересування комплексів БУК, зенітно-ракетних комплексів БУК, а це якраз свідчить, якщо в складі військового підрозділу є і бронетехніка, є і мотопіхотні частини, і частини протиповітряної оборони, це свідчить, що перекидається, перекидаються сили повноцінної армії. І ось це насправді небезпечно, але потрібно все ж таки роз'яснити, що воно таке, той третій армійський корпус. А це близько одинадцяти з половиною — дванадцяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Вони були сформовані екстрено, почали їх формувати наприкінці квітня, тоді, коли російське командування після провалів на півночі України зрозуміло, що тими силами, які в них є, неможливо буде завоювати Україну, тому вони вирішили підсилювати і робити свої стратегічні резерви. Чотирьом військовим округам у складі Російської Федерації, армії Російської Федерації було, була надана директива від Генштабу Російської Федерації, власне, Збройних сил Російської Федерації, була надана директива про створення чотирьох стратегічних резервів, чотирьох армійських корпусів. Дуже детально про цю тему розповів Костянтин Машовець, український військовий аналітик, у своєму телеграм-каналі. Так от, одночасно чотири одразу корпуси формувати російські збройні сили не здатні. І це зрозуміли через місяць після оголошення цієї директиви, після її підписання. Тому дуже швидко військова, військове командування і політичне військове командування зрозуміло, що потрібно рівномірно і плавно формувати такі свої резерви. Заакцентувалися на першому підрозділі, на якраз третьому армійському корпусі Західного військового округу, тобто той, що найближче наближений до України. При цьому також слід підкреслити, що формування інших трьох підрозділів, інших трьох армійських корпусів, вони тривають, вони не зупинені, і це також небезпека для України. Про озброєння я вже сказав, про те, з кого формувалися ці армійські корпуси, з кого вони комплектуються, з так званого БАРСу, бойового армійського резерву країни Російської Федерації, так звана перша черга резерву, оперативний резерв першої черги українських збройних сил, щось на кшталт цього, добровільці, добровольці, точніше, в ті якраз добровольчі формування, які набирали у різних суб'єктах Федерації у Росії. І про це було публічно оголошено. Крім цього, були кадрові російські військовослужбовці, свіжоспечені випускники вищих навчальних військових закладів, крім цього, ті, кого вмовили підписати контракт на контрактну службу. І четверта категорія – це переведені із приватних військових компаній, які уклали офіційний контракт уже не з псевдоформуванням, а із військовим командуванням. Тобто ці чотири категорії якраз і наповнили третій армійський корпус і продовжують наповнювати інші армійські корпуси російської армії. І е, насправді тут є певні ризики, і на них потрібно звертати увагу, тому що, як стверджують аналітики, цей армійський корпус уже зараз є у Ростовській області, і звідти він в рівних мірах, в рівних частинах передислоковується як на Донецький та Харківський напрямок, так і на південь України через Кримський міст, через територію автономного острова, Автономної Республіки Крим, нашої Української Автономної Республіки Крим. І, можливо, цей третій армійський корпус долучиться до оборони Херсонщини. Але скільки на це часу піде, теж актуальне запитання. Але я би тут так само закцентував увагу на тому, що військовослужбовці третього армійського корпусу можуть посилити Донецький напрям, а тут, окрім околиць Донецька і окрім продовження наступів на Авдіївку з боку Пісків і наступів на Мар'їнку, які тривають повсякчас в цьому напрямку, ще є один важливий регіон, який для росіян залишається непідступним. Це місто Бахмут. Так ось, давайте подивимося знову на карту. Отже, Бахмут, він у нас розташований на південь від агломерації Слов'янська та Краматорська, і він все ще непідступний для російської армії, яка, ну, не те, що Бахмут, але й Соледар не може штурмувати, набагато менш, менший населений пункт після окупації, повної окупації, майже повної окупації Луганської області, тривають бої за Бахмут. І наразі найбільш гострі бої тривають на південь від Бахмута в районі населеного пункту Кодема, Кодима, даруйте, ось так, правильний наголос, ось він тут, і його атакують з трьох сторін, з півночі, зі сходу і з півдня. Російська армія, яка їхня мета? Вона полягає в тому, щоб відрізати ось цю ділянку дороги, якою живиться українське угрупування В цій зоні, щоб вийти на ось цю трасу і перерізати її, якщо так станеться, то фактично не буде ніякої потреби, ніякої спроможності в української армії тримати цю ділянку фронту, але, звісно, що сподіваємося, що українським захисникам вдасться втримати цю ділянку, тому що якщо ні, то з'явиться загроза із півдня для міста Бахмут, а відрізання його – це уже ризики для Краматорська та Слов'янська, тому що з Бахмута чимало постачання йде до цих наших донецьких міст. Ось така, друзі, ситуація на лінії фронту. Сподіваюся, що ви зрозуміли і почули трішечки більше, але закликаю вас усіх не піддаватися ні паніці, не піддаватися інформаційно-психологічним спецопераціям ворога і е, перевіряти інформацію, яку ви е, отримуєте. Повсякчас перевіряти карту від Deep State для того, щоб розуміти більше, і, звісно ж, робити свої висновки, думати головою та не розповсюджувати неправдиву інформацію. До нових зустрічей в форматі карти бойових дій, в форматі обговорення лінії фронту. Мене звати Василь Пехньо. Я щиро дякую кожному із вас, хто є із нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, про що ви хотіли почути, а також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб дізнаватися про вихід наших нових відео, для того, щоб ми всі разом спільно відстоювали український інформаційний фронт. На все добре.